Вітаю, мене звати Андрій. Тільки що закінчив навчання на курсі графічного дизайну. Можу порадити цей курс. Дійсно, викладач був дуже приємний, розповідав лаконічно, не втомлював, як більшість курсів інших, да, на Ютубі або де ви можете ще, ну, вивчатися. Було цікаво, пройшли PowerPoint, пройшли Figma, Adobe Effects, важливі нюанси, важливі нюанси, які можна використовувати не тільки в дизайні, а й в житті, бо це розширяє ваш кругозор і робить вас більш, більш інтерактивною людину до сучасності, бо зараз діджиталізація, вона, ну, вимагає все ж таки розуміння трендів, розуміння того, що відбувається, як робити гарно, і розвиває ваш естетичний напрям. Це дуже класно, курси дуже круті, дійсно, якщо ви ще думаєте, не думайте, робіть. Дякую центру за таку можливість, мені було дуже приємно навчатися.